Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Новий день, нові надходження автомобілів з Європи. Це у нас Skoda Octavia A7, вже, як ви бачите, рестайлінгова модель. У нас чорний металік колір. У нас машинка приїхала з Німеччини власним ходом. На машинку ще дійсна зелена карта. Це у нас 2018 рік, листопад місяць виробництва, модельний 19 рік. У нас машинка має передні, задні парктроніки. У нас ось такі легкосплавні титанові диски, літня резина Continental, недавно замінені тормозні диски та колодки. У нас по машинці, по кузову машинка дуже в гарному стані, без царапин, без вмятин. У нас задні колеса також Continental, також свіжі тормозні диски та колодки. У нас машинка на дуже гарній комплектації. У нас вже комбінований салон, підігрів передніх сидінь, велика, велика вже навігація, підігрів сидінь, дзеркал, складання дзеркал. У нас автомат, коробка DSG DQ200, датчики світла, датчики дощу, круїз. У нас вже ось таке скошене кермо. Пробіг 238 тисяч, оригінал. У нас тут складання, підігрів дзеркал, повна електрика. У нас в такому стані задній салон. У нас присутній ось такий коврик. У нас тут присутній піна-компресор, шторочка. У нас ось такий вигляд має тут диван. В авто не курили. Забув сказати, у нас двигун 1.6 дизель, коробка автомат DSG DQ200.
У нас машинка на дуже гарній комплектації. По кузову вона як струна. Технічно машина в ідеальному стані, двигун, коробка, ходова частина. Клімат-контроль працює, заправлений. У нас по фарбі, до речі, скло оригінальне лобове. По фарбі дах оригінал, капот оригінал, крило оригінал, дверка оригінал, кришка багажника оригінал. Тут оригінал, оригінал, оригінал. Машинка повністю вся в рідній фарбі з оригінальним пробігом, на дуже гарній комплектації, з гарним пробігом. Дивіться, в якому стані пластик. Тут також болти не крутилися, нічого не знімалося, все в оригіналі. Акумулятор ще варто стоїть. Все як має бути. Нагадую, що ми займаємося підбором автомобілів в Україні. Повністю все перевіряємо, лакофарбове, робимо комп'ютерну діагностику, перевіряємо на СТО. У нас також можлива доставка автомобіля у ваше місто та можемо вам допомогти зареєструвати. Ціна та контакти будуть в описі. Машинка знаходиться в місті Рівне. Все, всім гарного дня, вдалих покупок.